Плаче сокіл, плаче, сльозами ридає.
Я шукав відповідь, яким чином українська культура змогла вижити в, не просто в жахливих, а в наджахливих обставинах, в окупації, в колонізації, в голодоморах, в війнах, в асиміляції, яка відбувалася там сторіччями в ворожому середовищі, наша культура зберегла себе. Я не знав відповіді на це питання, поки не познайомився з кобзарями і кобзарською традицією. Виявилося, що кобзарі – це воїни, які зберігають і передають саму сутність української культури вже понад тисячу років, неперервно.
Українська народна технологія виготовлення бандури і кобзи полягає в тому, що інструмент робиться з суцільної куска дерева. Коли ремесло передавалося від батька до сина, до онука, то онук робив ті ж самі інструменти з того дерева, який заготовляв дід.
Я, крім того, що, ну, що кінорежисер, я ще братчик Київського кобзарського цеху. Це така спілка людей, які займаються продовженням традиції українського кобзарства, які грають на кобзах, лірах, бандурах старосвітських і несуть традицію, там, яку ми знаємо більше трьохсот років в Україні, більшості незрячої братії раніше, які співали українську епічну традицію, український епос думи, ну те, що ми зараз називаємо думи, козацькі плачі, псальми, канти. Це не є артисти, це не виконавці, точніше, це народні <laughs> вуличні артисти. Це далеко від артистизму, це більше спосіб мислення, життя і так далі.
Отож то й ми довжні теє пам'ятати, з чиєї милости стали ми на цім світі хліба соли заживати. Ой, ой, услиши у просьбах щирих, молитвах сердешних люду християнського, народу козацького.
Той, хто хоче бути кобзарем, він спочатку мусить, як у тій казці, знати, по чим ківш лиха. Бо тоді він по правді може передати те слово давнє.
Вони носії, вони зберігачі, вони хранителі, можливо, самої душі української культури. І душа ця музична, душа ця пісенна.
Порівнюють кобзарство там, з трубадурами, там, менестрелями. Але це трохи різні історії, тому що е, в тих мандрівних музикантів, скажімо так, основна функція – це розважальна, А в кобзарів е- основна функція, вона, власне, була духовна. В часи, коли кобзарі ходили, там козацькі часи, то вони виконували багато різних функцій. Вони виконували функцію новин, е- розносячи, і функцію розвідників, вістунів передавали там звістки того, що, ну, що там, незряча людина, там думають, все, а він собі сидить, грає, слухає і інформацію якусь має, дає знать, коли будуть там повстання починатися і так далі. Е, ну, вже в часи там ось української революції теж зафіксовані, там є Антін Митяй, людина, яка організувала взагалі повстання проти москалів.
Ця музика, власне, давня, вона має такий націотворчий характер, що люди цікавляться цим і вони бачать, що це ось пісня, це шістнадцяте сторіччя. У нас були ті ж самі проблеми, ті ж самі ось москалі і <laughs> та ж сама боротьба. Тому
Обіщали йому розкоше в раю з женою живати. Тільки єдного древа райського не казав дотикати.
Сьогодні ми ведемо дуже дивну війну насправді. В цій війні ворогу не потрібна територія. Він руйнує нашу інфраструктуру. Він не дуже опікується тим, щоб українці переходили на його сторону. В той самий час ворог нищить українські книжки, видавництва, розстрілює письменників, нищить людей культури, завозить свої підручники, депортує наших дітей до себе на територію. І якщо не торкатися теми культури, то просто неможливо пояснити, навіщо сьогодні Росія прийшла до нашого дому. Навіщо вони на нас напали? Виходить так, що ми захищаємо наше право і право наших дітей бути українцями. Сьогодні і в майбутньому. Ми захищаємо те, що робить нас українцями, і це українська культура. І саме тому кобзарська традиція, як те, що народилося тільки в нашій культурі, як те, що стало, по суті, певним, ну, військовим, певною військовою справою для частини українців, які зберігають ядро культури, вона стає дуже, дуже важливою сьогодні для того, щоб ми, а, зрозуміли, які механізми зберегти себе існують, причому механізми, які себе е, виправдали, які себе підтвердили, які перевірили себе віками, сторіччями, майже тисячоліттям.
А, і тому що сьогодні ми маємо не просто захистити нашу культуру, ми маємо зробити так, щоб вона дуже швидко розвивалася, щоб вона вплинула на всі галузі життєдіяльності людини, щоб вона вплинула і народила багато інновацій, нових думок, які будуть втілені в технологіях економічних і військових, і дозволила нам захистити себе на майбутнє, дозволила нам досягти тої перемоги, яка є справжньою перемогою. І ця перемога не в цій війні, і не в тій навіть війні, яка йде триста п'ятдесят з гаком років. Ми прагнемо перемоги в будь-якій майбутній війні. І ця перемога формулюється так. Україна має зробити так, щоб будь-який напад на нас наперед був приречений. От. І для того ми маємо розвивати саме свою культуру, розвивати якнайшвидше. І кобзарська традиція, як ядро цієї культури, яка, це, і це живе ядро, воно розвивається прямо сьогодні.
Були люди невірнії, вони в Бога не вірили, а вірили у цмочище, оте лютеє зміїще, а вірили у цмочище, оте лютеє зміїще.
В сучасному світі, то, мені здається, отак от академічно, то важко визначити, хто кобзар. Тому що хтось каже, що справжній кобзар, він обов'язково має бути там незрячим, наприклад, такий. Хтось каже, що там справжній кобзар – це тільки людина, яка грає там на вулицях, там, і все. Ну, на мою думку, ти, ну, мусиш е- володіти е- репертуаром, власне, кобзарським, е- знати там козацьких історичних пісень, знать, власне, про кобзарство, вивчати ці речі, все-таки дотримуватися і намагатися грати на вулицях, хай там не постійно, але якусь частину в тебе це має складати твоєї діяльності. Ну, бо, власне, це і розділяє десь між артистом, хто там тільки там на сцені виступає, і кобзарем, бо це спосіб життя. Ти можеш вивчати все, знати, хто там чим займається, але ти, ну, ти дослідник. Е, можеш виконувати там ці речі, але там тільки зі сцени. Ти артист.
А якщо ти знаєш цей репертуар е- і дотримуєшся способу життя то, того, ну, намагаєшся його якось відтворювати і в своєму житті мати, ну, тоді можеш називатися так.
Панна тогді сина злякла, пред Господом крижем клякла, аж тут летить сам цмочище, оте лютеє зміїще, що із рота огонь паше, що із очей іскри скачуть, де не взявся святий Юрій на білім коні з копією у руці.
Сам цех, ну, братчики, в нас є учні, які можуть хто декілька років, хто там <laughs> декілька десятків років вчитися. Коли вони готові, вчителі їхні, той, хто їх вчить, готовий, він приводить їх до товариства, вони виконують спеціальні є репертуар, який вони повинні знати, думи, псальми, молитви, ті знання, якщо в них є, є така у нас якби арго кобзарська, либійська мова, традиції, звичаї, товариство обирає, чи може він бути, тоді є такий цілий спеціальний обряд, називається отклінщина, і йому дають право грати самому. Він визначає, де він буде грати, на якій там умовно території, до кого цеха він відноситься і так далі буде. І він мусить неуклінно виконувати ці правила, цю виконавську історію, спосіб життя, спосіб спілкування.
Стоять люди, слухають, я навіть того не знаю, а мені поводир каже, люди вас слухають, каже, співайте. Вони ж то сприймаються як жебратство. Тому для них то тяжко зрозуміти. А їх треба привчити, що це не жебратство, а що це носії культури, етнокультури.
А зараз, коли там запрошують наших бандуристів, запрошують на похорон військовий, і коли приїжджають родичі, їм не вистачає молитви капелана, священника, вони розуміють, що це не є сатисфакцією, відповіддю, за що загинула їхня дитина, наречений. Е, і, а в цих піснях, виявляється, про це розповідається, ці історії, сюжети про долю цих невінчених вдів, про козаків, про їхніх джур, про доброволь, що таке, про матір, яка відпускає свого єдиного сина захищати рідну землю, бо ніхто інший не може це зробити.
І в свій час це була навіть така достатньо успішна професія – вийти заміж за кобзаря. Подружувались, так. Ну, вони могли мандрувати з дружиною. Ну, ну, не знаю, так з родиною це вже звучить сильно, але загалом, що, ну, там, як дружина виконує там роль е, поводиря.
Це традиція скандинавська, яка прийшла сюди з вікінгами, але вона, вона в Скандинавії не, не збереглася, вона була перервана. Єдине місце в світі, де, де ця традиція понад тисячу років зберігалася, передавалася і неперервно, це Україна. Є, є легенда, що Єкатерина, коли нищила Запорозьку Січ, вона лідерів козаків осліпила. Да, і ті сліпці стали кобзарями, воїнами, які зберігають культуру. Стати сліпим – найвища форма приниження, а сліпий, який зберігає культуру і є воїном, найвища форма служіння. Як перетворити найбільший програш і приниження на найвищу честь? Це придумали українці.